Напередодні Дня Незалежності України на центральній алеї Ніжина встановили 10 нових лавочок. Нові місця для відпочинку подарували місту небайдужі ніжинці та відомі підприємці. Гарно оздоблені лавки зручні для відпочинку та створюють затишну атмосферу.
Я хотів би, щоб на даний час влада за архітектурою відпрацювала також малі проекти, які можна в дальшому реалізовувати. І небайдуже були підприємці наші, тому що в нас є потенціал, який би, мабуть, хотіли оставити о собі знак поваги для міста і також для своїх дітей і внуків. І хотіли, щоб приєднувались. І хотів би, щоб ця акція продовжилась. Я думаю, що як продовження робить наш депутат шановний, так що я думаю, після цього ще більше лавочок на алеї зробиться.
Я, по-перше, хочу привітати таку добру ініціативу місцевих підприємців, да, тому що треба показувати на своєму прикладі. На жаль, безумовно, це завдання влади і місцевої, і державної облаштовувати таку інфраструктуру, територію, але у зв'язку з складною економічною ситуацією, то дійсно потрібна допомога і бізнесу, да, і дуже приємно, що якраз от така ініціатива – це така соціальна місія, можна сказати. Да? Я думаю, це в змозі буквально кожного підприємця облаштувати ось таку хоча б одну невеличку лавочку і зробити свій внесок взагалі для всієї громади міста. Тому я вітаю з такою ініціативою всіх мешканців міста і ініціаторів. Я думаю, що я також долучуся до цього процесу, але у мене є і інша гарна новина для всього Ніжина – це те, що днями уряд затвердив перелік інвестиційних проєктів і виділено 8 мільйонів 600 тисяч гривень на реконструкцію пологового будинку в місті Ніжині. Це дуже важливо якраз для громади міста Ніжина. І я думаю, що нарешті буквально там наступного місяця ці роботи вже розпочнуться і ми будемо в Ніжині мати вже новий якісний пологовий будинок.
Міська рада вдячна підприємцям за таку підтримку і сприятиме подальшому втіленню подібних ідей.
Всіх проблем в місті Ніжині, їх дуже багато. Але ось невеличка конкретна проблема, яку підприємці допомогли. Я б ще хотів сказати, що вона ще має таке виховне значення, тому що одна справа, коли якийсь там благоустрій зроблений за рахунок бюджетних коштів, вони лише якісь нічиї. А коли ми бачимо, що це безпосередньо там Соловей Марина вложила свої кошти і зробила, мабуть, і рука вандала не підніметься, щоб її там Порушить. Тому на такому добрих прикладі, мабуть, потрібно виховувати наше підростаюче покоління. Тому що говорять, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І якщо ми не будемо берегти те, що в нас є, у нас воно буде прибавлятися з кожним роком. Тому що ще раз спасибі всім підприємцям за ініціативу, і міська влада всіляко буде її заохочувати. Я думаю, можна різні форми. Наприклад, говорять, що тут потрібно благоустроїти. Кожен же не буде клаптиками робити своє. Мабуть, це треба якийсь там під єдиним фондом зробити його, щоб воно мало такий закінчений вигляд і приємно радувало наше око.
Підприємці і депутати міської ради закликають усіх небайдужих ніжинців до благоустрою рідного міста.
Місту Ніжину я підписав на тій лавочці, що поставив: "Любий Ніжин, рідний край, розбудовуйся да розквітай".
Ви знаєте, що ініціатива по встановленню лавочок була започаткована, можна сказати, Олександром Григоровичем Гришкевичем ще рік тому. Майже рік це питання було трошки не розвивалося, але знову таки за його ініціативи, за його активності це питання продовжує розвиватися. Зараз він звернувся до активних підприємців міста, хоча таких активних підприємців дуже багато, я не знаю, чому більше не залучились, але я думаю, що будуть залучатися. Також звернувся до депутатського корпусу, декілька депутатів, в тому числі і я, встановили такі лавочки. Я думаю, що як інші підприємці, так і інші депутати, і інші люди, які мають можливість фінансово встановити лавочку, разом ми дійсно зможемо розбудувати, зробити гарнішим, прекраснішим наше місто.